Є у цілому світі незвичайна земля, і на ній струмочка розпочнеться ріка. Наче маківка країна, рідна моя Україна. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Сьогодні у нас другий день, як почався наш творчий конкурс колективів. То ми побували вже в двох школах. Ми були в Дороденці дитячій музичній школі і Тлумацькій дитячій музичній школі. У вас не була, напевно, роки два, може й більше, бо я пам'ятаю, що ваше те старе приміщення, і я сьогодні, коли зайшла, я була просто подивована. Світло, яскраво, чисто. У нас дуже гарне враження від того, що ми послухали, те, що побачили. Хочу відзначити, що е, діти мають у вас такий естетичний вигляд. Тобто це дає їм можливість відчувати себе, що вони навчаються в мистецькій школі. І, власне, оце, що ми сьогодні подивилися, наскільки це естетично, наскільки це духовно, наскільки це творчо, креативно в деяких моментах, але це дуже добре. Ви охопили, напевно, всі інструменти, які є у вас. Показали достатньо різноманітний репертуар.
Багато творів є українських композиторів. Це дуже добре, тому що ми маємо зараз розвивати своє український напрям, українську музику. Сьогоднішнє виконання творів дітей, сьогоднішній спів, він якось так піднесено, так чисто. Сьогодні отаке цікаве враження від, є від вашої школи і від виконання вашими учнями тих концертних програм, які ви навчили. Ну і окрасою все-таки є ваш це вокальний колектив. У вас дуже гарні костюми, направду, такі колоритні. І так як на завершення невеличкого концерту завжди треба показати не тільки, як ви вчите дітей, а що і ви вмієте. І, власне, оціми творами, якими ви завершили ваш концерт, воно так поставили так, таку гарну, таку динамічну якусь таку крапку. Я дякую вам за роботу. Я вітаю, вітаю з успішним проведенням сьогоднішнього нашого конкурсу.
Я отримав задоволення, гарно було, чисто було, ансамблево було. Ну, діти співають, такі уважні, активні. Ну, молодці. Так що так працюйте. Бажаю успіху, всього найкращого вам.
Творча сьогодні атмосфера в вашому залі була якось так від першого номера до останнього було такий, таке музичне напруження, але приємне. Кожен ансамбль були на хорошому, на пристойному рівні. Дякую вам всім за вашу роботу. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння до тих діток, щоб вони вас тільки прибільшувалися. Це є наше майбутнє. І здоров'я вам міцного і всіх, і терпіння, і наснаги до праці.
Золотий фонд.
Дякую вам за рекомендації, за відгуки хороші, за поради. Дякую колективу своєму за вашу роботу. Дійсно, велика робота титанічно проведена. Бажаю всім нам міцного здоров'я, успіхів творчих і всім-всім многая літа.